Щось давненько на цьому каналі не виходили відео на екологічну тему. Сьогодні я вирішила це виправити і зняти для вас влог, в якому спробую знайти щось екологічне в Києві. Бо іноді нам здається, що в столиці просто жахлива екологічна ситуація, все погано і роками нічого не робиться, щоб це виправити. Але чи насправді це так? Сьогодні я проїдуся лівим берегом, і так, я не з тих, хто вважає, що лівий берег – це не Київ. І спробую або підтвердити, або спростувати цю тезу. А і так, мене звати Іра, і я із Києва. Чому я взагалі вирішила знімати відео на цю тему? Тому що нещодавно був День Києва, і в мене на каналі вже вийшло таких собі два тематичних відео про Київ. Посилання на них я, мабуть, залишу в описі. І я вирішила продовжити цю тему і подивитися на наше місто ще з цієї екологічної сторони, тим паче, що вона мені дуже цікава. Так, друзі, сьогодні тринадцяте червня дві тисячі двадцять четвертого року, і я зараз хочу поїхати на ярмарок, який знаходиться недалеко від мого дому, і дорогою подивитися, наскільки Київ відповідає критеріям екологічного міста. Що таке взагалі екологічне місто, то я знайшла ось таке пояснення. Екологічне місто – це місто, яке зменшує забруднення навколишнього середовища, покращує умови життя містян та підтримує концепцію сталого розвитку. А що таке концепція сталого розвитку, я колись розповідала ось у цьому відео. Так, друзі, ну а перша екологічна штука, яка трапилась на моєму шляху і яку, власне, видно неозброєним оком, це ось цей прекрасний парк, ну і решта не менш прекрасних парків Києва. Цей парк знаходиться неподалік мого будинку, і це, певно, найкраще, що сталося з цим мікрорайоном за останній час. Парк цей відкрили, здається, три чи чотири роки тому, а раніше на цьому місці були непроглядні хащі. Власне, окрім цього новенького парку в Києві є ще десятки парків, скверів, лісів та інших зелених зон. Наша столиця настільки багата на зелень, що іноземні туристи, відвідавши Київ, кажуть, що це одне з найзеленіших міст, у якому їм доводилося бувати. А зелень, як відомо, це дуже про екологію, адже саме вона забезпечує нас киснем і покращує повітря у місті.
Друзі, якщо говорити виключно про лівий берег Києва, ось дивіться, качки зі мною погоджуються, то я нарахувала принаймні три великі паркові зони, в яких дуже приємно можна погуляти. Це парк партизанської слави, він дуже масштабний і складається враження іноді, що то ліс, а не парк. Друга паркова зона – це Русанівська набережна. І третій – це парк Перемога, який знаходиться біля метро Дарниця, куди люди приїжджають з сім'ями, з друзями, родинами і гуляють на вихідних. Ну, звичайно, окрім цих трьох великих парків, є ще не такі масштабні, менші, проте не менш затишні парки на лівому березі Києва, як, власне, цей парк біля нашого дому. І що мене радує, що кількість парків у Києві постійно збільшується. Ще одна екологічна річ, яка є в Києві, це його громадський транспорт, зокрема й електричні тролейбуси та трамваї. Користуватися громадським транспортом замість власного авто, а тим паче електричним громадським транспортом, дуже екологічно, оскільки це зменшує обсяг шкідливих речовин, які забруднюють повітря. А в Києві громадський транспорт є, і він на більш-менш нормальному рівні. Звісно, у нас є величезна проблема з маршрутками, які, я вважаю, вже давно мали зникнути з київських доріг, але навіть якщо не зважати на маршрутки, решта міського транспорту курсує доволі часто, і ним можна швидко та відносно зручно дістатися до пункту призначення. Так, друзі, я вже приїхала на ярмарок. Сподіваюся, ще купити городини, якщо встигну, бо я приїхала запізно. Але ще хотіла сказати кілька слів про громадський транспорт. Я користуюся комунальним громадським транспортом доволі часто, а, окрім маршруток. Я бойкотую маршрутки, просто їх ненавиджу. А, але комунальний громадський транспорт київський мені подобається. Я маю на увазі тролейбуси, трамваї, автобуси, метро, особливо метро, це просто кайф. І в такому громадському транспорті є низка переваг, зокрема і те, що є застосунок, в якому можна відстежувати рух автобусів, тролейбусів на маршруті, це дуже зручно. А також те, що в громадському транспорті можна розрахуватися безготівково, і це просто неймовірно спрощує життя. Я не надто багато подорожувала Європою поки що, але я думаю, що наш транспорт, він доволі зручний, комфортний, і в нього, звичайно, є багато своїх недоліків, але загалом це доволі непогано. Так, все, друзі, я побігла, бо зараз вже всі фермери складуться і я нічого не встигну купити.
На сімдесят можна?
Ну, давайте. Так, потім я візьму шпинат.
Вибирайте.
Шпинат. А базилік в яку ціну?
тридцять можна дві за п'ятдесят.
А шпинат?
тридцять теж можна два за п'ятдесят шпинат.
Так, я візьму базилік і шпинат. І морковка. А, і ще, знаєте, ще, ще дайте мені кабачок.
двісті двадцять, вас хорошо заберу. Кілограм картоплі.
Так, я встигла, встигла все купити, знайшла жіночку, якою купую кожного року з села Красилівка, до речі. Стосовно всіх цих ярмарків, звичайно, можна довго сперечатися, чи екологічна така торгівля. Я маю на увазі всі ці безкінечні пластикові пакетики, в які продавці пакують свій товар. Але особисто для мене ярмарки – це екологічно. По-перше, я ходжу на них лише зі своїми багаторазовими торбинками, а по-друге, я вважаю, що купувати продукти, городину у місцевих фермерів – це набагато екологічніше, ніж купувати завезені продукти, особливо з-за кордону. Це все пов'язано з транспортуванням цих товарів, адже чим довший шлях продукту, тим більше викидів утворюється під час його транспортування і тим більше цей продукт шкодить екології. А якщо домашні огірочки привезені з Красилівки, то екологічність цих огірочків буде значно вища, ніж тих, що ми купуємо в супермаркеті. Так, друзі, повернутися додому з ярмарку я вирішила в незвичний для себе спосіб, а саме орендувати велосипед. Ось такий ось красун. Дуже тішуся тому, що в Києві останні кілька років з'явилася така можливість. Можна ось так от на вулиці орендувати собі велосипед. Ну а велосипед, як ми всі знаємо, це дуже екологічно, окрім того, що він дуже корисний для навколишнього середовища, тим, що він не створює ніяких викидів, так він ще допомагає зміцнювати наше фізичне здоров'я. Так, друзі, я відсканувала ось цей код. Ось зараз я на екрані показую, як це зробити. Загалом все дуже просто і легко, і за п'ять секунд велосипедом вже можна користуватися. Ось тут такий був замочок, він розблоковується, коли ти скануєш код. Вже час пішов, і я вже за це плачу, так що зараз буду сідати на свій велосипед і рухатися далі, але не додому, адже я хочу ще заїхати в супермаркет, дещо там купити і вам дещо екологічне показати. Все, погнали!
Поки їду, трошки розкажу вам про велосипедну інфраструктуру. А, ой! В принципі, останні роки велосипедна інфраструктура в Києві розвивається. Ми бачимо, як багато велосипедних доріжок робиться нових, але, тим не менш, я зараз їду все ж тротуаром, а не велосипедною доріжкою. Хоча по цьому проспекту, він, здається, зараз Воскресенський називається, тут зробили велосипедну доріжку. Зараз я вам покажу, вони відгородили смугу для громадського транспорту. Так, все ж вирішила мікрофон причепити, бо незручно мені однією рукою, що це важка торба. Буду старатися говорити в мікрофон, не знаю, наскільки вийде. Так от, по цьому проспекту вони зробили смугу для громадського транспорту і біля неї зробили смугу для велосипеду. Але вона проходить прямо по проїжджій частині, і там їхати дуже-дуже страшно. Ще є велосипедні доріжки в парках, про які я сьогодні згадувала. В нашому точно є, в парку Перемога є, і в парку Партизанської слави. Та, здається, у всіх, у всіх більш-менш цивілізованих великих парках ці смуги є. Але хотілося б, звичайно, такі велосипедні смуги не в парках, а десь біля доріг, тому що якщо ти хочеш, наприклад, велосипедом добратися на роботу замість громадського транспорту або замість своєї власної автівки, то хотілося б, щоб це було доволі безпечно для тебе і ти міг скористатися безпечною смугою. Так, зараз секундочку, я тут заїхала на базар. Як вам таке відео? Достатньо динамічне. У-у-у. Так, зараз перейду дорогу. Підсумовуючи, скажу так, що велосипедна інфраструктура в Києві однозначно розвивається. Чи достатньо швидко? Ні, недостатньо. Хотілося, щоб на цей момент вже було зроблено більше, але й за те дякую. Так, все, завершила поїздку, закрила замок, ось, залишила велосипед. Знаєте, чому так? Тому що не змогла знайти оцю ніжку. А, от, тепер я її знайшла. Завершила поїздку, коли побачила на асфальті ось такий, не знаю, чи вам видно знак. Тут намальований самокат, я думаю, електросамокат. Я зараз схожу в супермаркет і спробую знайти ще електросамокат і вже на ньому доїхати додому. Як вам такий план? Я думаю, що це дуже класно.
Найголовніша екологічна ініціатива, якою я, як киянка, як українка, просто пишаюся, це, звичайно, що заборона пластикових пакетиків у супермаркетах. Недавно було прийнято цей закон, я не, не пам'ятаю коли, але рік, два, боже, я вже не пам'ятаю. Це, власне, найголовніше, і це я хотіла в першу чергу вам показати. Як альтернативу пакетикам нам пропонують ось такі також пакети, але зроблені, наскільки я знаю, з крохмаля. А, так, десь тут має бути написано. Не можу знайти, менше з тим. Вони ніби як зроблені з крахмалю і ніби як розкладаються, тому не шкодять навколишньому середовищу. Але я, як людина, яка трошки знається на екології, чомусь не дуже довіряю тим пакетам. І я запитувала, до речі, на станції сортування, то там дівчата також казали, що ну, незрозуміло, чи правда вони розкладаються, чи це все ж таки такий маркетинговий хід. Тому я все ж ходжу у супермаркети завжди зі своїми багаторазовими, багатостраждальними торбинками. Закон про обмеження обігу пластикових пакетів на території України, який набрав чинності першого січня дві тисячі двадцять третього року, передбачає заборону на розповсюдження надтонких пластикових пакетів. Ця заборона не поширюється на біорозкладні пластикові пакети, власне, тому ми їх і бачимо в обігу в супермаркетах. Але вони тепер не безкоштовні, як це було раніше. За один пакет потрібно заплатити більше гривні, і це спонукає людей і ці біорозкладні пакети використовувати менше. При мені кілька жіночок клеїли стікери прямо на продукти, чим мене дуже потішили. Навіть не думала, що часи, коли люди не братимуть десятки цих безкоштовних пакетів в супермаркетах, настануть так швидко, і я безумовно цьому дуже рада. Ще одна екологічна ініціатива, яка зазвичай є у всіх супермаркетах, та, власне, вона є у всіх парках і у всіх Т Р Ц, це ось такі сортувальні контейнери. Але мені зараз дуже сумно на них дивитися, тому що вони заповнені якось неправильно, люди просто, ну, хоча тут от кидають типу папір. Ех, ініціатива класна, ну, дуже добре, що вона з'явилася, бо, наприклад, кілька років тому я взагалі не могла такого уявити, ми собі просто возили наше сміття на сортувальну станцію та й по всьому, а тут такі контейнери поставили вже майже по всьому Києву, але, на жаль, є свої але. Ініціатива то є, контейнери є, але ще треба Трошки людям почати розбиратися в тому і правильно сортувати. Ну, але це вже на дуже-дуже далеку перспективу. Зараз поки, чесно кажучи, я просто рада, що ці контейнери є, і вони показують, що ем, бізнесу не все одно. І тим самим людям вони показують, що ось дивіться, є і така штука, так що спробуйте розділяти сміття. Так, друзі, ну що, така натхненна вийшла з цього магазину. Думаю, зараз візьму самокат і поїду додому, але ні. Відкрила я, значить, застосунок, відкрила карту і побачила, що тут в моєму районі взагалі немає ніяких самокатів. Я не знаю чому, чому така дискримінація саме цього району на лівому березі. Як бачите, є лише на Русанівці, здається, є на Оболоні, але заради самокату я туди їхати сьогодні не буду, на жаль. Але тут я вирішила застосувати магію монтажу і все ж перенестись на Русанівську набережну в інший день і скористатися електросамокатом для того, щоб розповісти вам про цей екологічний спосіб пересування містом. Останні кілька років на дорогах Києва з'явилося дуже багато електросамокатів. Окрім того, що є сервіси, де їх можна взяти в оренду прямо на вулиці, люди купують собі електросамокати та використовують їх для пересування містом, часом як щоденний спосіб дістатися до роботи або деінде. Електросамокати – це дуже екологічно, адже від них немає вихлопних газів і, відповідно, кількість викидів шкідливих речовин у повітря в нашому місті зменшується. Єдине, що наразі не зовсім зрозуміло, це як рух електросамокатів регулюється законом. Наскільки мені відомо, минулого року їх на законодавчому рівні прирівняли до транспортних засобів. І ніби як їздити на електросамокатах по тротуарах зараз заборонено. Також треба їздити в шоломі, не користуватись самокатом в стані алкогольного сп'яніння і ще низка правил. Але чи діють вони і чи всі нюанси стосовно самокатів регулює цей закон? На жаль, ні. Тому зараз ми все ще бачимо самокатчиків на тротуарах, хоча це доволі небезпечно. А от по велодоріжках, наскільки я знаю, на електросамокатах їздити можна. Ну, я, власне, сьогодні тут трошки і поїздила. А взагалі свого електросамоката в мене немає. Орендувати його біля свого дому я також не можу, я вам вже показувала. Тому наразі я не розглядаю цей транспортний засіб як спосіб переміщення між районами міста. Проте в якості атракції, якось сьогодні, щоб десь проїхатися парком, то можна якось одноразово скористатися. Ну а тепер давайте перенесемося назад в тринадцяте червня, де я після ярмарку поїхала додому не на електросамокаті, а на тролейбусі.
Вийшла на зупинці і згадала про ще одну екологічну штуку, яка у нас запроваджена була не так давно. Це, дивіться, ось це. Курити на зупинці заборонено. Курити в громадських місцях, на зупинках, в парках та скрізь зараз заборонено. Ну, воно, може, і раніше було заборонено, але зараз цим набагато якось суворіше стало. Проте, звичайно, ви знаєте наших людей, все одно дехто, ну, от, бачите, все одно дехто курить, але намагаються якось відходити, за зупинкою стають або якось збоку, щоб, ну, прямо на самій зупинці, то я дуже рідко бачу, щоб люди курили. Чесно кажучи, друзі, я не знаю, наскільки це про екологію, але для мене це от про екологію, про свіже повітря, тому що я просто не переношу цей тютюновий ем, дим. От, і я пам'ятаю, що ті часи, як то кажуть, олди тут, <laughs> коли палити можна було скрізь, в ресторанах, в кафе, в кафешках, ну буквально скрізь. І це, звичайно, був кошмар. От ти приходиш десь в ресторан поїсти, повечеряти, виходиш і просто, як попільничка, <laughs> весь пахнеш цим тютюновим димом. Ось. А зараз окремо є місця для куріння, таблички, місця для куріння, як в аеропортах, власне, ну, тепер воно так скрізь і в парках, там, де люди можуть прийти і, і викурити свою законну цигарку, не заважаючи іншим. Ну, класно! Раніше такого не було, і це явно покращення. Так, друзі, я повернулася знову в наш парк, з якого починала весь цей невеличкий тріп, і повернулася показати вам зарядні станції, які знаходяться от прямо біля нашого парку. Тут їх декілька штук. Було більше раніше, зараз деякі прибрали. І хотіла б сказати про одну із найголовніших екологічних рис Києва на даний момент – це електрокари. Автомобілі на електродвигунах не забруднюють навколишнє середовище шкідливими викидами та не провокують збільшення парникового ефекту. Наскільки мені відомо, Євросоюз вже офіційно затвердив з дві тисячі тридцять п'ятого року повну заборону на продаж автомобілів, обладнаних двигунами внутрішнього згоряння. Звісно, що збільшення кількості електромобілів в Європі та й загалом в світі не могло не позначитись і на нашій країні, та й на Києві зокрема. В нашій родині також електрокар, ми його купили чотири роки тому.
Коли ще це не було настільки популярно, як зараз. І ви знаєте, за ці чотири роки я бачу, як просто в рази збільшилася кількість електрокарів на дорогах Києва. І ця тенденція мені також подобається. Ви зараз можете мені сказати, що не все так однозначно з електрокарами. Дехто каже, що це достатньо не екологічно, тому що утилізація батарей, вона, ну, вимагає тих ресурсів, які шкодять навколишньому середовищу. Менше з тим, якщо б мені зараз знову дали обирати між електрокаром і звичайним бензиновим або, не дай Боже, дизельним авто, я б ще раз обрала б електрокар, тому що вважаю, що це більш екологічно. Друзі, розкажу ще про кілька екологічних штук, які є в Києві. І перша з них – це моніторинг якості повітря. В деяких районах Києва можна зустріти бікборди, на яких зображена якість повітря в тому районі, де цей бікборд наразі встановлено. На жаль, я не змогла їх для вас зазняти, бо дорогою їх просто мені не трапилося, але, думаю, ви повірите мені на слово. Ця ініціатива в Києві з'явилася не так давно і, як бачите, вона не надто зручна, тому що таких бікбордів, ну, мало відверто. А ось де можна завжди подивитися якість повітря, то це застосунок «Київ цифровий». Там прямо от на головному екрані в застосунку є розділ, в якому ми можемо побачити, який стан повітря наразі в тому районі, де ви знаходитесь. Там навіть є дані про радіацію, ось так. А це дуже зручно, заходите і дивитесь, наскільки повітря брудне чи не брудне. Але це також з нами не так давно, а до цього, певно, вже з десять років існував такий сервіс, як Save EcoBot. Це бот в Телеграмі, в якому можна було, вбиваючи своє місце розташування, дізнатися, яка якість повітря в тому місці, де ви знаходитеся. Це приватна ініціатива, наскільки я знаю, до цього боту підключені якраз приватні станції. Як на мене, це дуже зручно, я багато років ним користуюся. Таку станцію моніторингу якості повітря може в себе вдома поставити будь-хто, незважаючи на те, чи ви живете в будинку, чи в квартирі. Ви просто ставите і або самі користуєтесь, дивитеся на якість повітря навколо себе, або підключаєтесь до загальної мережі і розповідаєте про це іншим людям. Ну а ще хотіла сказати про контейнери для одягу. Такі контейнери наразі встановлені по всіх районах Києва, їх дуже багато скрізь. Звичайно, деякі з них вже трошки повандалені, розписані. Ну, ніде, правда, діти, така наша реальність. Але менше з тим, я дуже рада, що ці контейнери є, адже ви туди можете принести і віддати свій непотрібний одяг та, наскільки я знаю, постільну білизну. І таким чином, по-перше, допомогти тим, хто цієї допомоги потребує, ну а по-друге, відтермінувати час, коли ваші речі опиняться на смітнику і таким чином забруднять наше навколишнє середовище. Друзі, підсумовуючи все те, що я вам сьогодні розказала, хочу сказати лише одне.
Незважаючи на те, що в Києві ще багато чого не зроблено і йому далеченько до направду екологічних європейських столиць, ми впевнено рухаємося в сторону покращення свого міста. І наразі Київ набагато більш екологічніший, ніж той Київ, який був в нульових, коли я сюди приїхала. Якщо не порівнювати нашу столицю з продвинутими європейськими містами, а порівняти її з собою ж десять років тому, то зміни величезні. І ці зміни трапилися в першу чергу завдяки небайдужим киянам, які хочуть змінити своє місто. Тож пропоную рухатися в тому ж напрямку і за можливості сприяти розвитку екологічного Києву. Ну а я вам дякую за те, що додивилися це відео до кінця. Ненав'язливо нагадую про вподобайку, комент та підписку на цей канал. Зустрінемося в новому відео. Бувайте!